Тож, всім доброго е, дня, понеділка, п'ятнадцяте нуль п'яте, двадцять третій рік, шістнадцята двадцять. І е, з вами Артур Суінов. Хочу поділитися, що буде відбуватися на ринку криптовалют е, з біткоїном, ефіром і так далі. А тож, е, якщо мене чути, звісно, ставте е, якісь плюсики і поїхали. Так, начебто все чутно, все начебто видно. Поїхали. А, нещодавно я, а точніше, якщо взяти з падіння, а, приблизно, приблизно а, тиждень тому, так, ось ми це все падіння, яке було, а, я робив а, відео, а, в якому а, розповідав, що ось у нас перша така більш шортова зона а, виглядала так, ось тут нас побрили шортистів, так, лонгістів побрили, і потім пішли, поїхали далі спускатися. Що відбувається, якщо це у нас біткоін, якщо трішечки далі поставити, ми бачимо ось такий зараз напрям. Я виділю навіть червоний, більш від малиновим роблю. Ось ця зона в нас і є зараз на зниження. Тобто, якщо подивитися раніше, ми бачили ось таку саму фігуру, можна так сказати. Тобто, в нас було підвищення, потім ми на одній зоні торгувалися, ось, якщо взяти за основу, скажімо так, ось була в нас маленька перша, ось вона перша. Якщо а, взяти, знову ж таки, воно не повинно бути один, одинаковим, але все ж таки, а, ось було друге підвищення, ось а, воно з падінням, так, ось таким падінням. І третє підвищення, але в нас було маленьке в цей, цей вже момент, так. І потім ми бачимо нашу корекцію. Тобто тут була маленька корекція, тут була велика корекція. І тому а, ми, знову ж таки, не знаємо зараз, наскільки ми підемо угору чи вниз, але від а, на сьогоднішній день. Але якщо подивитися, а, це двогодинний таймфрейм, якщо подивитися, то ми ось в цій зоні вже намалювалися, так, відскоки, і ми можемо малювати теоретично, да, діапазон нашої ціни, який може відбуватися. Тобто, якщо а, ближче підійти, то ми бачимо, що а, в моменті, а, як е, я казав у попередніх відео, що в зону двадцять шість п'ятсот, так, ось, ось, ось цю зону, а, якщо ми проб'ємо, то ми, скоріш за все, можемо піти, але нам треба затриматися за а, цією лінією. Тобто, якщо ми сюди відскочили, ось тут проторгувалися, так, і потім вже, а, не перетинаючи ось цю лінію, пішли до низу. Тоді ми б, звісно, пішли більше униз. А таким чином, що ми, знову ж таки, по цій зоні, вона, ну, дуже сильна, в принципі, і тому теж побрили лонгістів, і ми пішли далі. Якщо ж подивитися на CoinGlass, бачимо графік ліквідації, які відбувалися, так, і так, де забув. А, тут обновився. Добре, ладно. А ми бачимо, що за двадцять чотири години бачимо те, що відбувається на ринку. двадцять чотири поставимо. Бачимо, що в нас більше лонгових позицій, так, зараз є, тому, ну, ми йдемо вгору, в принципі, але у нас завтра і після, ну, скажімо так, вівторок-середа буде вихід інформації, тому там може бути якась волатильність, і через півгодинки буде вже відкрито ринок з понеділка, тому теж може бути якась <clears throat> волатильність. Тобто це знову ж таки двадцять чотири години. Якщо за тридцять хвилин, то ми бачимо, що більш шортів зараз, так? Тому думаю, що ми будемо більше йти вгору для того, щоб ось цих шортистів побрити. Так, і тепер по ліквідаціям теж ми бачимо, так, обновили і інший. За двадцять годин, двадцять чотири години Ми бачимо, що на два мільйони було ліквідації. Ну, тобто це не досить багато, в принципі, декілька днів назад, коли ми там падали, було близько, зараз, ага, о, п'ятдесят мільйонів. Це вже, це вже нормально. А за двадцять чотири години ліквідацій на п'ятдесят мільйонів доларів, і бачимо, що більше шортових позицій було ліквідовано. Тобто після, коли ми сюди прийдемо, тобто після ось цієї зони, скоріш за все, там стопи були десь ось, ось у цій зоні. Тому, звісно, вибили ці, ці стопи і ну, будемо бачити, що буде відбуватися далі. Тому що треба набрати ось тут, затриматися в цій зоні, набрати лонгових позицій. Ось, і якщо буде достатньо лонгових позицій, то, звісно, побриють ще раз. Ну, ось так, в принципі, біржі і а, працюють. Тому нам треба тут, я переставив ось цю лінію, ну, хоча ми її перетнули, ну просто зараз поки що ось так поставив. А нам треба а, ось тут затриматися для того, щоб піти вище. Ну і в кращому випадку, звісно, ось цю червону лінію нам треба пробити, тоді вже якісь лонги можна ставити. Але, але якщо це короткостроково, якщо ми бачимо, якщо ми а, дивимося, що в нас є ось такий діапазон, то ми бачимо, що в принципі ми посерединці. Якщо не встигли зайти, то краще вже дочекатися, коли а, буде виходити а, кудись а, із цієї зони підвищення. Ось, або вже шортити, а, але далі ставити. Куди ми можемо прийти? В зону двадцяти дев'яти тисяч. А я вважаю, зона двадцять дев'ять, двадцять дев'ять двісті, казав раніше, це максимально, куди ми можемо зараз прийти, ну там будемо дивитися. Тобто нам треба знову ж таки пройти, затриматися і піти вище, якщо так буде відбуватися. Але бачимо також ось перше значення, друге значення, і в принципі такого, ось такої ситуації не відбулося. Тобто ми відскочили і пішли далі. Якщо взяти більш історично, то ми гарно були підійти ще раз в цю зону і тут вже розвернутися і намалювати якби таку а, літеру W. Таким Прийти вниз, ось сюди зробити і потім піти угору. Тоді це більш нам показувало б про лонгові якісь позиції. Тому, якщо встигли зайти в лонги, окей, якщо ні, або лімітки, які взялись, ну не знаю, ми посерединці знаходимося, тому може, можемо піти як і вгору, так і вниз. Якщо ж більш на тридцятихвилинний перейти таймфрейм, а тут ми бачимо, знову ж таки, сюди, бачимо, якраз тут у нас йде злом, а, ну точніше, не, не злом, а пробиття, тобто злом був би у нас а, ось тут нижче, якось тут був злом. Тобто тут а, йде пробиття, в принципі, а, на даний момент, якщо на тридцять, на тридцятихвилинному таймфреймі ми а, можемо, а, в принципі, намалювати а, бичий ось діапазончик, бичий флаг, і а, тому після цього повинен піти, повинні десь угору. Ну, побачимо. Я взагалі писав теж в деяких своїх телеграм-каналах, чатах, яких я писав про те, що ось тут, писав про те, що думаю, що треба вже розвертатися, <clears throat> і цей тиждень буде більш лонговий. Ну, побачимо, як це буде. Так, у мене сьогодні повинно бути коротеньке відео, тому по біткоїну зрозуміло. Тобто ми спустилися на тринадцять відсотків, а взагалі йдемо перше з до низу у нас було шістнадцять відсотків. В принципі, корекція на п'ятнадцять-двадцять відсотків це нормально. п'ятдесят, якщо це класно, ось бачите, двадцять відсотків. Тому, в принципі, якщо ми тут затримаємо десь і е, знову ж таки, ось у нас перша хвиля, ось друга хвиля, і повинна, в принципі, бути якби третя хвиля. Тому, в принципі, в зоні двадцять, там навіть вісім з половиною лонгувати треба буде дивитися, якщо ми туди дійдемо, і що буде далі. Тому ми можемо сюди дійти, а потім ще разочок прийти якраз таки у зону, у зону двадцяти двох відсотків. Бачите, корекція, яка була в минулому разі. Тобто ось таким чином. І потім звідси вже можна піти на зону тридцяти двох там і так далі тисяч. Так, поїхали. А, давайте а, зараз подивимося ми ефір.
Є у нас ось так от. А, так, ми тут е, теж бачимо, що закупалися, а, і а, зараз та ж е, історія, це, це денний таймфрейм, а, та ж історія, тобто ми намалювали першу зону а, продаж, так, трішечки пішли вгору, е, друга, тобто тут нам треба зробити ось таким ось чином. Ну і бачимо, що а, ми теж знаходимося у а, більш ось у такому каналі. А, бачимо, тут у нас розширення, тобто ми йшли більш угору, більш сигнал на те, що ми а, більш угору, і бачимо, що ось тут ми а, теж, давайте подивимося, аналогією подивитися, так, на двадцять відсотків тут від найбільшого двадцять, ну, трішечки не дійшли, тобто можемо, в принципі, теоретично дійти сюди. Що ми можемо побачити по цьому індикатору? По цьому індикатору теж бачимо, що ми, а, ну, це зона покупок, в принципі, я вважаю. Тож а, ми можемо і небагато далеко піти, але, в принципі, це такі зони а, купівлі. Якщо б ми а, тут купували, то, то в принципі, були б дуже а, ну, гарні результати. Так? Так, поїхали далі. А, Мета, певно. А, так, ось. А, нещодавно, зрозуміло, що хайпова монетка, начебто, і так далі, але на цьому теж можна а, заробляти. Тож, бачимо теж тридцятиденний таймфрейм, ми обновили наші мінімуми, але, в принципі, я думаю, знову ж таки, нам треба спочатку пробити цю лінію для того, щоб розуміти, що ми начебто повинні піти далі. Ну і знову ж таки є в нас ось ця зона, і бачимо, що теж можемо пробити. Великих там іксів поки що для себе там будувати потрібно. Треба, якщо ми вже і будемо знову ж таки купувати, то зона ось ця червоною лінією, ну або вище, можна вже робити як зону покупок. Але я думаю, що ця монета може спуститися і набагато. Тому, знову ж таки, ось бачимо, що ми знизу знаходимося, але і бачимо, до цього теж у нас було маленьке. Тому ці всі індикатори, які взагалі є, вони просто як допоміжні, але не сто відсотків.
а, варіанти. А, тому, в принципі, по цьому індикатору, а, якщо взяти, то ось ці мон-, а, зона чорна, скажімо так, так, ось, ось, ось це зона купівлі, тут зона продаж. Але буває таке, що тут ми на горі і продавати не досить потрібно, тому що далі піти. Ось таким чином. Ну, це з приводу цієї монети. Нещодавно великої історії немає, тому, в принципі, такі монети, вони або ось а, вистрілюють а, з, зразу, так, а, швидко, а потім гаснуть, або спочатку гаснуть і потім на дні знаходяться, і тільки потім виходять десь у, угору. Тобто таким чином туди, куди-небудь ще нижче прийшли, пройшли, пройшли, тут обратно, ось таким чином, і потім вже є якісь вистріли. Тобто треба таки дивитися. А далі в мене Solana. Solana. А, так, перейдемо більше на знову ж таки, ви повинні розуміти, що інвестиції – це завжди ризик, і тому не заходьте повністю у монети, так, і зберігайте там до тридцяти п'яти відсотків у себе у валюті для того, щоб докупляти, докупляти середню позицію той, хто працює на роботі. Фьючерсами, ну там свої теж нюанси. А, ось. Тому а, я купував ось тут, тут купував, і а, в цій зоні а, я розпродався майже все і була інша. Тут е, вважаю, що в принципі район шістнадцяти-двадцяти тисяч, в принципі, о, тисяч було б круто. шістнадцять-двадцять доларів, в принципі, це зона до покупок, навіть до десяти, ну, це нормально. Якщо навіть з восьми, <clears throat> це мінімум, який був, ми впадемо ще нижче, нічого страшного. Я думаю, що тут а, все буде нормально з Соланою а, в довгостроковій перспективі, тому все одно гарні ікси, я думаю, ще а, будуть. Так, давайте ще подивимося, а, подивимося, що по змінам в нас відбулося. А, так, які у нас мінуса таких.
Так, ця монетка інколи теж вистрілює. Зараз ми бачимо, що знаходимося теж на покупок. Я провтикав цю історію, але на дванадцять відсотків підвищилась, нічого страшного, теж, в принципі, зона минула, це якраз була зона. Я казав, що все, що нижче цієї зони, в принципі, це вже зона йде. І бачимо, що якраз таки у моменті бачили шістдесят відсотків, сімдесят, ось, і а, можна було теж робити на ел де о. А, так, а, ну ось бачимо, це був мій такий прогноз, тому а, подвійна вершина і так далі. А, але бачимо, затрималися ось тут, ми вийшли з цього трикутничка, вийшли вниз і зараз йдемо уперед. Тобто це була в мене перша зона покупки, і друга зона покупки, і третя зона. Далі, далі. Ось, тому, в принципі, нижче цієї зони, хто купував, молодці, бачимо, не можемо ми постійно так, як я малюю, тобто немає стовідсоткової якоїсь гарантії, взагалі гарантії в інвестиціях не, немає. Ось, тому о, треба практика, і ще раз практика для того, щоб гарно а, працювати в також ми бачимо, що ось наші верхні зони, тому якщо ви не купили, в принципі, ну, можна на якусь зону спробувати заходити і нижче, якщо ми підемо, а якщо не встигли, тому що а, бачимо, що ми можемо до цієї зони розвернутися і піти нижче. В принципі, у нас вийшло один, два, три. Ось тому, тому, знову ж таки, може так бути чи ні, я не знаю. А, що ж подивитися ось історію, то один, два, три, і потім перехідний. Тут потім так, перехідний, і потім вже а, у, угору можемо знову піти, або взагалі зайти а, на а, дно, як то кажуть, і просто тут декілька місяців торгувати, і потім тільки якісь будуть а, моменти. А, так, щоб трішки більше <clears throat> для вас розібрати, але часу зараз немає, вже треба їхати. Те, теж з приводу OneInch. Ось наша була зона покупки, і все, що нижче, це гарна зона покупки, поки ми ще приходимо до цієї зони. Тобто ми бачимо, що теж ми були там наверху, а ось деякі монети так, деякі вистрілюють, а деякі йдуть донизу, те, що я спочатку казав, йдуть донизу, потім ще нижче, і потім ми просто знаходимося на ось цій е, просто зоні, і потім вже стріляють. Тобто сильно ця монета ще не вистрілила, тож чекаємо. Але а, Наразі гарно вісімдесят шість відсотків було плюсом, і якщо ми це зробимо ще раз, то буде досить гарно. Тут ми теж бачимо, що була одна зона, друга і третя, великі продажі. Тобто тут, тут ми теж можемо або вже, в принципі, тут нормально ми ну, побували, так, і, в принципі, ще трішечки, але ну, пробити сорок три цента треба для того, щоб вже, як то кажуть, наверняка знати, куди ми підемо до іншої, іншої цілі. Так, давайте ще АВА подивимось теж. Тут у нас зона покупок іде, але ми бачимо, що після такого підвищення у нас один раз, другий, другий, тобто я вважаю, що ми ще нижче ще можемо сходити, навіть якщо ми піднімемо. Знову ж таки, це денний таймфрейм, тому це там до кінця місяця і сходити трішки вгору, і сходити трішки. Зона покупок, в принципі, у нас п'ятдесят шість шістдесят буде гарною. Так, і у нас так, ми коли теж бачимо, що пробили цю зону, а, і зона один раз, так, і, а, якщо ми тут спускалися, то другий раз ставив, а ось якраз ми прийшли у цю зону, де, в принципі, можна робити вже якісь а, довгострокові закупівлі і вже інший, ми спустимося аж ось сюди. Тоді тільки треба робити іншу покупку. А, поки що а, теж не зрозуміло, будемо рости чи ні. А, по цій монеті нам треба пробити ось цю зону, треба жовту лінію навіть сюди і потім тільки так знову ось цю, ой, вибачте, ось цю W, так, і потім або ми ось тут можемо піти ще нижче, так, не пробиваючи ще нижче. Будемо бачити, що і як відбувається. Для того, щоб в залежності, як ви диверсифікуєте свої активи, треба дивитися вже якби по ситуації вашій. А, тому що навіть якщо ви там дивитесь те, що я а, кажу, і знову ж таки це просто моє бачення, а, не без якогось там призиву, але якщо ми, а, ви якісь ордери ставите і у вас виходить, я дуже радий. Ставте лайк тоді або пишіть у коментарях, щоб я теж радів разом з вами, якщо ви заробляєте разом зі мною. І знову ж таки хочеться нагадати про те, що я роблю це все для того, щоб люди розвивалися в криптосфері, для того, щоб ріс мій канал. Ось, і я хочу, щоб в мене в оточенні були люди, яким це цікаво, і розвиватися разом. Тож долучайтеся до мене, підписуйтесь на канал, тому що багато людей просто дивляться без підписки. Я бачу по статистиці, тож або не лайкають, от, тому це, як кажуть, карма. А якщо вам щось, інформація прийшла, точніше не карма, а, а енергія, ось, якщо вам прийшла у вигляді моїх відео ось така енергія, і якщо вона ще й приносить прибутки, то хоч якогось лайку, я думаю, що це буде досить круто. Якщо ви поставите, знову ж таки, коментарі, ставте, ставте коментарі для того, щоб я розбирав монети більш детально. Теж бачимо, що ми до лінії підійшли і вже, в принципі, можна було тут купувати. А чи перекуплена ада? Ну, ні, в принципі, тому що якщо в довгостроковій перспективі дивитися, так, то ну, є куди, є куди зростати. А, і можна купувати навіть із п'ятдесяти центів, теж можна і нижче можна купувати. Але ми бачимо, ось у нас була перша хвиля, ось друга хвиля. І а, якщо ми не перетнемо, то це, в принципі, гарна зона покупки для третьої хвилі. Кожна наступна хвиля у нас а, вище попередньої. Тому бачимо, що, в принципі, якщо тут ми підемо ще далі, далі, то ми до п'ятдесяти центів теоретично можемо а, дійти, там розгрузитися потім. Злому тренду ще нема. І знову ж таки ми біля а, донного значення. Тому теж а, кльово. А по CryptoBubbles бачимо за годину в ел ка ен тільки шість відсотків, а карате плюс шість відсотків. Ну, інше таке сіреньке, ну, багато чого дивитися не бачу. А за день ми бачимо ось Ач у нас виріс, тобто більш зелененьке усе. А, ось і, ну, в принципі, так, деякі там п'ятнадцять відсотків. Бачимо так, карате у нас мінус двадцять п'ять, а тут карате зараз зростає.
впався на десять, на двадцять п'ять відсотків, ну навіть більше тридцять відсотків, і вже а, подивитися. Бачимо багато, а, якщо за тиждень, так, багато все зменшилося на двадцять там, і більше відсотків. Тому, в принципі, відторгуватися, тобто корекція відбулася, в принципі, і а, йти вгору, в принципі, ми короткостроково, знову ж таки, короткостроково. А більш детально треба дивитися кожну монету і знову таки розуміти, що, а, який у вас ризик-менеджмент, який а, бюджет у вас і так далі. Тобто багато є чинників для того, щоб правильно інвестувати і йти вперед. Але це круто, що ви дивитесь такі відео, не тільки мої, а купуєте, розвиваєтесь, ось, навчаєтесь і так далі. Тож, якщо я вам цікавий, пишіть в коментарях, які зібрати, будемо розбирати більш, більш детально такі. Ось те, що я казав, що п'ятнадцятого травня і сімнадцятого вийшло, і дев'ятнадцятого травня. Тому в ці дні більш можлива спекулятивність, і будемо дивитися, буду намагатися в ті години, коли а, буде відбуватися, а, бути з вами на ефірі за півгодинки до початку робити онлайн-трансляцію. А, що ж, дякую вам велике за те, що ви з нами, за те, що ви розвиваєтесь, за те, що лайкаєте і за те, що ви заробляєте в криптовалюті. З вами Артур Суінов.